Відчуй, як повітря заповнює твої легені, як з видихом відпускаються всі напруження, всі думки, що вирували у твоєму розумі. Ти тут, ти зараз. Усе решта може зачекати. Ти стоїш на березі величезного, безмежного океану. Його хвилі ніжно котяться до твоїх ніг, мов подих самої природи. Вода прохолодна, чиста, і здається, ніби вона спілкується з тобою.